Боже наш, ти вислухав Ісея, коли він до тебе підносив руки, і народ Ізраїльський зміцнив нами По озброєння Ісуса, новина на битву та повелів Сонцю спинитися, ти й нині, Владико, почуй на що молимося до тебе, Зміцни силою Твої, наш побожний український народ, благослови його справи, Принош славу його і над ворогом, Зміцни все Твоєї Твої і нашу державу. Бережи міського пошляна, на твоє зміснення захисників народу нашого, бодай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий миру твердим. Віднеси, Господи, невитиму правницю Твою, яка завжди рабів Твоїх усемьово охороняє, тим же, кому судити, покласти душу свою на війні, за віру православну, побожий народ нашу державу. Прости їхні провини і дай й твої відплати, подалі цінетління, бо Твоя є лада, царство і сила, від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію, покладаємо, і тобі слава, восилаємо Твої сіли, і святого духовни, нині повсякчас, і на віки, які. Ще іщими, Господу, помолимо.